Вітаю вас, мої любі учні! На уроці української мови ми будемо вчитися писати велику букву К. Подивіться на малюнки. Які рослини ви бачите? Кріп, квасоля. Ці рослини корисні чи отруйні? Вони корисні. Де ви спостерігали, як використовують ці рослини? Так, мама вдома під час приготування гарячих страв використовує кріп і квасолю. Вони корисні, поживні. Тож давайте послухаємо, як розмовляли кріп із квасолею. Кріп розправив парасолю та й промовив до квасолі. Не боюсь тепер дощу, парасолюсь досхочу. Чи почули ви слова, які дуже близькі між собою за значенням? Парасолю, парасолюсь. Що таке парасоля? Парасоля – це ось цей зонтик, в якому визріває насіння кропу. Воно, це насіння запашне, і господині використовують його під час приготування різних страв. Подивіться на малюнки. Називаємо ті квіти, які ви бачите перед собою. Конвалія, гвоздика, волошка, барвінок. Знайдіть і назовіть ті квіти, назва яких починається на букву К. Так, це конвалія. Назовіть квітку, яка має в кінці своєї назви букву К. Це барвінок. Назовіть квіти, в яких буква К стоїть всередині слова. Це гвоздика і волошка. Але крім цих квітів, є ще квіти, які теж мають в своїй назві букву К. Нагідки, лікарська рослина, флокси, мак, ромашка, канни, незабудки, підсніжник, проліски.
Приготуйте свої ручки, ліву і праву ручку покладіть на стіл, вигніть їх дугою і ударяйте кожним пальчиком по столу. Піднімаєте пальчик, опускаєте великий, вказівний, середній, безіменний, мізинчик. Виконайте цю вправу, ніби граєте на фортепіано, декілька разів. А зараз попрацюємо дослідниками. Подивіться, будь ласка, на букви, які ми вже знаємо і вміємо писати. Буква І, буква Н. А сьогодні ми будемо вчитися писати велику букву К. Який елемент в цих трьох буквах є спільним? Пряма коротка похила лінія, велика лінія із заокругленням ліворуч. Буква І. Такий же елемент є в букві Н. І такий же елемент є в букві К. Тому, сподіваюся, написання цього елемента не викличе у вас насторогу і труднощі. А ось як писати другий елемент, давайте подивимось. Наступний елемент в літері К ми починаємо писати нижче верхньої міжрядкової лінії. Ми піднімаємося ліворуч, доходячи до міжрядкової лінії, заокруглюємо в ліву сторону і йдемо, ведемо пряму лінію до середини першого елемента. Потім, не відриваючи руки, проводимо коротку горизонтальну лінію, заокруглюємо її праворуч і ведемо пряму похилу лінію до нижньої лінії рядка. Доходячи до неї, заокруглюємо праворуч і піднімаємося до середини рядочка. Зверніть увагу, що ось ця частинка першого елементу і ця частинка третього елементу мають писатися паралельно, тобто відстань між частинками і зверху, і знизу має бути однакова. Тож давайте подивимося, як пишеться літера К.
Поставили нижче верхньої міжрядкової лінії і починаємо писати перший елемент, який схожий на велику букву І. Коротка пряма похила, довга пряма похила із заокругленням. Потім пишемо другий елемент нижче верхньої міжрядкової лінії, заокруглюємо, ведемо до середини першого елементу, проводимо, не відриваючи руки, коротку горизонтальну лінію, заокруглюємо її, опускаємося вниз, ведемо пряму похилу лінію, доходячи до нижньої лінії рядочка, заокруглюємо праворуч. Сьогодні ми будемо вчитися писати з цією великою буквою К склади. Прочитаємо перший склад. Ки. Зверніть увагу, після того, як ви напишете велику букву К, ви піднімаєтесь, проводите з'єднувальну лінію до верхньої лінії рядочка. І звідси ми починаємо писати маленьку букву И. Ки складається із літер К, И. Наступний склад читаємо Ко. Букву О можна приєднати до літери К відривно, а можна, не відриваючи руки, написати вниз овал. Наступне буквосполучення К, Л. Чому це буквосполучення? Тому що К приголосний, Л приголосний, два приголосних звуки не утворюють склад. Обов'язково в складі має бути приголосний і голосний звук. Отже, К, Л. Ми написали велику літеру К, потім беремося за руку і пишемо літеру Л. Буква Л у нас починає писатися вниз, не забувайте про це. А ось це буде склад. Чому? Тому що є приголосний, приголосний і голосний. Давайте прочитаємо цей склад. К, Ві, Кві. Подивіться, будь ласка, ми пишемо літеру К, завершуючи її написання, зразу піднімаємося до верхньої міжрядкової лінії, заокруглюємо ліворуч, пишемо літеру В, до кінця не доводимо овал, проводимо з'єднувальну верхню лінію і пишемо букву І. Кві.
Сьогодні ми з вами ще навчимося писати слово. Давайте прочитаємо це слово. К-ла-ва. Ще раз прочитаємо. Клава. Це ім'я дівчинки. Старовинне ім'я. Зараз таким ім'ям майже не називають дівчат. Але ви пам'ятаєте, що всі імена пишуться з великої букви. Тому слово «клава» ми будемо писати з великої літери. Поєднання К, Л ви вже знаєте, як писати. Щоб поєднати Л і А, ми від буковки Л піднімаємося до середини рядочка і, опускаючись вниз, пишемо овал і дописуємо пряму похилу із заокругленням елемент букви А. І потім зразу піднімаємось вгору до міжрядкової лінії, заокруглюємо ліворуч, пишемо літеру В, до кінця не заокруглюємо овал, проводимо з'єднувальну верхню лінію, риску і від верхньої лінії рядочка починаємо писати овал і пряму похилу із заокругленням праворуч, тобто літеру А. Клава. А зараз прочитайте слова. Подумайте, яка буква випала, якої не вистачає. Читаємо. І, Ван, О. Іван О. Читаємо наступне слово. Слав О. Слав О. Алін А. Алін А. Наступне слово Илин А. Илин А. Який звук проситься в кожне слово? Іван О. Правильно, Іванко. Слав О. Славко. А яку букву ми будемо використовувати? Велику букву К чи маленьку букву К? Всередині слова ми будемо завжди використовувати маленьку букву К. Отже, ми прочитали Славко. Наступне слово Аліна. Алінка. Звук К проситься в слово. І наступне слово Илина.
Килинка. В цьому слові ми використовуємо дві буковки К. Одна на початку велика, бо розпочинає ім'я, друга буковка К маленька, бо пишеться всередині слова. Прочитаємо імена хлопчиків. Іванко, Славко. А імена дівчаток Алінка, Килинка. Молодці! А зараз прослідкуйте за курчатком, як воно бігає. Прослідкуйте своїми оченятами і намагайтеся його спіймати. Встигли? Тож відкриваємо свої зошити, пригадуємо, як ми працюємо в зошитах, як слідкуємо за своєю осанкою, як тримаємо олівці в руці. Відступіть від попередньої роботи два рядочки і на першому рядочку ми запишемо елементи великої букви К. Перший елемент схожий на велику букву І. Другий елемент, наш крючечок, починаємо писати нижче верхньої міжрядкової лінії і опускаємося до верхньої лінії рядочка, заокруглюємо ліворуч. Другий елемент ми починаємо писати по верхній лінії рядка, проводимо коротку горизонтальну лінію, заокруглюємо праворуч, ведемо пряму похилу лінію і заокруглюємо праворуч. Готові? Записуємо елементи літери К до кінця рядочка. Не забувайте про можливість зупинити відео і виконати роботу у зручному для вас темпі. На другому рядочку ми об'єднаємо елементи і напишемо велику літеру К. Не поспішайте, пишіть каліграфічно, охайно, дотримуйтесь нахилу. На наступному рядочку ми розділимо наш рядочок навпіл. Спочатку пропишемо склад К, а із серединки рядочка пропишемо склад Ко. У вас може поміститися три-чотири склади К і також три-чотири склади Ко.
Щоб поєднати букву К і букву И, під час написання букви К ми зразу піднімаємося вгору до верхньої лінії рядочка і звідти пишемо букву И. Прописали цей рядочок. Якщо ви завершили виконання завдання, піднімайтеся, відпочинемо, порухаємося.
Won't you take me home? Give me wings to fly. We can run away. Castle in the sky. Won't you take me home and give me wings to fly? We can be alone in the castle in the sky. We can run away and leave this world behind. Please just take me home to a castle in the sky. Castle in the sky.
Castle in the sky.
Won't you take me home?
I can wait another minute. I can wait another second to be with you for an eternity. I feel like I am in a daydream. Every moment that I spend with you, with you.
Won't you take me home?
Відпочили, ми продовжимо працювати. На наступному рядочку ми запишемо буквосполучення К Л і буквосполучення і склад Кві. Пропишіть, виконайте завдання охайно, каліграфічно, не поспішайте. На наступному рядочку ми з вами запишемо слово клава. Давайте подивимось на букви, які висвітились у вас на екрані. Назвемо їх звуками. А, И, І, О, К, Л, В, С, Н, М.
Назвіть голосні звуки. А, И, І, О. Назвіть приголосні. К, Л, В, С, Н, М. Використовуючи ці букви, створюємо слова. Ну, наприклад, С, І, К, сік, С, О, Л, О, М, А, солома. Придумайте свої слова і давайте прочитаємо, які слова можна утворити із цих букв. Читаємо. Лак, мак, сік, клас, ліки, кіно, смак, осика, сокіл, сумка, вікно, квас, ківі. Молодці! Наступне завдання. Вам потрібно записати речення, які ви бачите в свій зошит, але письмовими буквами. Давайте прочитаємо перше речення. У килинки, коник і скакалка. У килинки, коник і скакалка. Перед вами речення записано друкованими буквами, так як ми читаємо з вами у букварику. В зошиті ми пишемо буквами письмовими, вони округлені, плавні. Правильно потрібно їх поєднати. Пригадуйте, що можна поєднати букви внизу, можна поєднати їх вгорі. Пригадуйте, як пишеться письмова буква У і запишіть її в зошит. Прочитаємо друге речення. Климко Мав коника і слоника. Климко мав коника і слоника. Це речення запишіть на наступному рядочку теж письмовими буквами. Зупиніть відео, виконайте це завдання. Якщо ви написали, то давайте перевіримо, чи правильно ви виконали це завдання. У вашому зошиті мають бути записані речення так. У килинки коник і скакалка. Климко мав коника і слоника. Не забувайте, що речення у нас починається на велику буковку і закінчується крапочкою. Наш урок завершено. Оцініть свою роботу. Блакитне лего. Мене влаштовує моя робота. Синє. Я працюю добре. Жовтий. Я можу працювати краще. Помаранчевий. Халепа. Зроблено кілька помилок. Червоний. Мені потрібна допомога. Зелений. Супер. Мені під силу всі завдання. Я бажаю, щоб будь-яка робота не викликала у вас незадоволення і остраху. Бажаю вам успіхів, всього найкращого. Зустрінемося на наступному уроці. До побачення!